Маємо прекрасну нагоду передати цей автобус, який в кращому стані трішечки, ніж той, який був у Бузівському ліцеї. Тому особисто мав нагоду сісти, проїхати, подивитись, як доглядають наші автобуси. Тому Людмилі Григорівні дякую. Дякую всім тим водіям, які доглядають автобуси. Не всі вони в нас нові, не всі свіжі, потребують догляду, так, в принципі, як і вся техніка, але хлопці справляються, я за це їм дякую. Дякую тому, хто керує всім цим процесом, керівник нашого автотранспортного відділення. Але постійно техніка потребує оновлення, так як ми і в житлово-комунальному господарстві, так і саме в освітянській галузі автобуси, хоч і прикро це констатувати, але факт є фактом, діток зменшується, тому йдемо на вимушені кроки, закриваються, оптимізовуються і дошкільні навчальні заклади, і ліцеї, із-за того, що діти або виїжджають внаслідок того, що воєнний стан, зменшується народжуваність кардинально, тому зовсім сенсу немає утримати із-за 5-8 діток. Дуже прикро, дуже прикро, але факт є фактом. Тому довозимо дітей, щоб всі були забезпечені навчанням, причому навчанням не абияк, а повноцінним. Там, де є повноцінні ліцеї, де діти можуть отримати і навчання, і позакласні якісь уроки, факультативи, спортивні заняття, все для того, щоб діти могли розвиватися різнобічно. І творчо, і спортивно, щоб загартовували себе. Ну, а для цього потрібно довозити. Довозити, окрім того, що не з усіма дорогами ми справляємося, то ще й транспорт повинен бути справний і комфортний, окрім того, що й безпечний. Тому саме за цих причин потрібно оновлювати автобусний парк. Закуповуємо певною мірою, вдається і за власні кошти, і на умовах співфінансування. Де не вдається, просимо і депутатів обласної ради, як і Віктора Григоровича Погорілого, так і Віктора Миколайовича Вусика. У нас є тісна співпраця, я їм дякую за це. Вони допомагають всім і з фондів своїх підприємств, і також за рахунок обласних бюджетів. Тому можемо перерозподілити автобуси. Ну і ось така змога вже в Бузівському ліцеї досить вже старий Автобус є, який потребує капітальних ремонтів, і ви знайшли змогу передати їм ще один автобус, оскільки багато діток доїжджає. Тому вже ми можемо зменшити навантаження на той один автобус, вже буде вільніше діткам доїжджати, ну і більше можна варіювати їхнє відвідування позашкільних гуртків, спортивних секцій чи якихось інших творчих гуртків чи факультативів.
Давно стояла гостро потреба в придбанні ще одного автобуса, тому що дітей багато доїжджає з чотирьох сіл. І батьки зверталися неодноразово до нас, але, на жаль, не було такої змоги. І діти змушені були вставати на годину раніше і відправлятися до закладу освіти напівсонні, звичайно, і в ефективності такої дуже великої від них не було. Але тепер змога є їм довше поспати, що великий плюс в цьому. А батьки будуть спокійніше, тому що не будуть так зарані відряджати своїх дітей. І все-таки, що автобус робив три рейси, то тепер буде два шкільних автобуси довозити дітей одночасно, і вони всі будуть одночасно доїжджати до закладу освіти.
Придбання шкільного автобуса для нашого ліцею – це велика підтримка. Щиро вдячна міському голові Ігорю Андрійовичу, начальнику відділу освіти Людмилі Григорівні за підтримку, за допомогу і за співпрацю. Одним шкільним автобусом ми довозили наших діток з навколишніх сіл. Їх 56. Це дітки із Сабадаша, Зеленого Рогу, Конели та Безпечне. Загалом в школі навчається 277 учнів. Наш Бузівський ліцей – один із найбільших ліцеїв сільських Жашківської ТГ. Я вважаю, що ця проблема буде вирішена, адже дійсно це були незручності для наших здобувачів освіти. Користуючись нагодою, я хочу також подякувати нашому міському голові Ігорю Андрійовичу, відділу освіти Людмилі Григорівні, депутатському корпусу за завершений проєкт «Капітальний ремонт частини тепломережі». Була велика потреба замінити частини старих труб, які постійно проривали, на нові. Був знижений також температурний режим в окремих приміщеннях та кабінетах. Завершення цього проєкту вирішило тим, що стало комфортніше працювати і навчати наших діток.
Крім того, до початку навчального року ми перекрили частину даху над тренажерною залою, який протікав. Також велика допомога нам цьому від міської ради, відділу освіти. В цьому році ми плануємо і вже розглядалося питання щодо ремонту покрівлі над їдальнею та актовою залою. В планах також і ремонт нашого укриття. Тому я хочу ще раз подякувати всім вам за підтримку, за увагу, за небайдуже ставлення до проблем освіти. Така допомога надихає працювати, а також вирішувати спільно разом всі наші проблеми. Дякуємо ЗСУ за захист, за можливість навчати і виховувати наших діток у такий складний для всіх наш час.
Ну що, тут, думаємо, цей автобус трішечки вам полегшить життя. Не так тісно буде. Красивий? Аж дуже, да? Ну, планували так, що до цього казали, що вам дуже важко було, багато рейсів робили і треба дуже рано вставати, то вже буде легше. Ну нічого, надіємося, що все буде добре. Так? Добре, будьте всі здорові, шануйтесь. Хочу подякувати і директору цього закладу, всьому педагогічному колективу. Дійсно, вони справляються зі своїми завданнями. Основним виховують наших діток. І якщо говорити дуже загалом про наші цифри вже, то освітянська галузь одна із найбільших, куди ми виділяємо великі суми грошей із нашого бюджету. Тільки в 2024 році 238,5 мільйонів гривень загалом було виділено на освітянську галузь. І із цих коштів 19,5 майже мільйонів гривень – це капітальні видатки. Тобто це придбання, капітальні ремонти. Так, хочу зазначити, що потрібно ще більше коштів виділяти, потребують того саме заклади в ремонтних роботах. Це і опалення, це санвузли, це дахи, це водовідведення, водопостачання, Запущена дуже галузь, її потрібно оновлювати. Поспіль кілька років ми вже ось четвертий, п'ятий рік оновлюємо. Значно менше коштів виділяємо, оскільки з огляду на те, що в нас воєнний стан, війна, на превеликий жаль, ще продовжується, тому левову частку коштів ми виділяємо і на допомогу силам оборони, і Збройним силам України. Як я вже зазначав раніше, це майже 26 мільйонів гривень. В цьому році також плануємо ще більшу суму виділяти на допомогу Збройним силам України, але паралельно потрібно розвивати освіту, бо це наші діти і заради них воюють наші воїни, яким ми щодня дякуємо і повинні це робити і долучатись до цієї допомоги. Зокрема, Бузівський ліцей, так, тут потребує, на мій погляд, вдосконалення ще укриття, облаштування другого виходу для безпеки діток, ну і саме облаштування, щоб було більш комфортно там перебувати під час повітряних тривог. Також є хороші ремонти до цього проведені були у харчоблоках, в їдальнях, там, де діти приймають їжу, але дах, на превеликий жаль, протікає, його необхідно робити і не частково, а зробити весь, щоб він не протікав. Ну і а там уже по ходу найбільш ті, які потрібно галузі, спортивну залу в цьому році, що приємно констатувати, утеплили, вдосконалили роздягалки на майбутній час, але мусимо вибирати пріоритетні напрямки, які саме сприятимуть дітям навчатися і розвиватися фізично.